Привітик! Всім привітик! І сьогодні будемо розлажувати наш столик для макіяжів. Поїхали. Для початку дістаємо всі блиски і блиски кладемо ось сюди. Далі ось таку штучку кладемо ось сюди. Ось ми ось так зробили. Це, на жаль, сюди не влазить. Ось так. Далі. Де нам знайти стілець, до речі? Угу. А якщо ось. А. Це не ось так. Це ось так. Так, новий рік пройшов, ну і ладно. Дивіться, які всі гарнюські для очей. Такс.
Сейчас интернет включится.
Вау. Дивіться, яка красива в мене тут є вчителька. Ну і можна кофтинку зняти. Тут десь був одяг. Штани, до речі, на ній теж красиві. Тобто це вчителька по музиці, хто хоче, можна йти у школу. Зараз ще буде розпаковка подарунків. Ну, ви трохи бачили. Зараз ми там наведемо лад ще.
Так. Доньку я перероблю. У мене тут є такі парики. О, дивіться, все, красотка. Все, він нехай займається, а ми тут поки наведемо лад. А, ну і ще я взагалі це все достала. Хочу тут поекспериментувати з людьми. Мені цікаво, на ось таких дітях працює. Зрозуміло. Так, ви їх не бачили. Тут можна поклацати. А зараз я вам дещо покажу, як дещо зробити красиве. Поїхали. Ми йдемо в звичайне місто. Йдемо в цей дім. І тут у нас. А, йдемо далі. Що далі? Я не на тому поверсі. Так, ось ви прийшли ось сюди. У вас тут є ножиці ось ці. А, не ось ці. Ті маленькі. Ось ці. І є ось такі ленти. І ви ось тут можете обрати, що ви зробите. Якщо я так зроблю, нічого не буде. Далі. А.
Можна зробити ось так. Тут гаджети. А ось цю коробочку. Ми зараз підемо її не складати весь срач. І зараз покажу, як зробити ось цю секреточку. Берете ось цього сюди, ось цього і блакитного пінгвінчика. І у вас тут є ось така іграшка, яку теж можна забрати. Тут є ось такі приколюшки. Ось тут можна забрати сумочку. Так, ось цю клавіатуру з телефончиком я теж забираю. Далі ось цю штучку ще забираю і можна багато тут ще всього забрати. От дивіться, що тут є. Шапочка, колпак. І ось цю навіть штучку. Я її, звичайно, заберу. Ось такі гарні спонжі. Всякі вбрання. Це можна. Боже, де моя коробка? Піжаму забираю. Так, на поки що все. У цьому домі на поки що все. А на сьогодні все. Всім пока-пока.